Так? І останнє речення нам Кіра. Давай, Кіра зачитає.
Ще два місяці тому вщент зруйнованому Гуляйполі залишалося біля десяти дітей. Батьки відмовлялися їхати з рідного міста. Наразі з міста селищ Запорізької області, що біля фронту, терміново евакуюють дітей.
Буквально на, на цьому тижні ми вже вивезли ще дві сім'ї, а це четверо дітей за територію нашої Гуляйпільської міської територіальної громади. Тому ця робота і була, і продовжується для нас в пріоритеті. На жаль, батьки дійсно не хочуть вивозити дітей під різними видумками, проблемами під різними, але найголовніше для нас – це життя наших дітей. Тому ми все робили і будемо максимально все робити, щоб повністю вивезти всіх дітей саме з міста Гуляйполе.
Однак четверо маленьких дітей у двох гуляйпольських родинах ще залишаються. Серед них і дві доньки Світлани Філимоненко, яка працює перукаркою у місцевому пункті незламності.
А страшно, ну, дурень, який не боїться.
Ну, от зараз летить.
Е, ну, зараз, я просто, я ж кажу, що просто чуть, що воно далі ж.
Угу.
Ну, це не страшно. Страшно тоді, коли е, ти ну, розумієш, що це не твоя місцевість. От я, наприклад, на роботу їздю, я там боюсь. Я просто не розумію, звідки воно летить і звідки воно йде. І куди воно впаде, теж там страшно.
Днями росіяни пошкодили гуляйпільцям Starlink. То наразі в пункті незламності, де працює Світлана, немає стабільного інтернет-зв'язку, як раніше. Місцеві жителі приходять сюди, щоб зарядити електронні прилади, бо тут є генератор, випити каву і чай, випрати білизну. Втім, не всі можуть добратися до пункту через обстріли.
Кожен день обстріли йдуть, без цього нікуди. І не, не один раз на день. Люди трохи бояться теж. Бояться добиратися сюди, я думаю, більше всього, що або отсюда уходить. Ну, я, наприклад, якщо починаються обстріли, не випускаю нікого отсюда. Поки не успокоїться, тоді вони можуть йти люди.
Вулиця, на якій мешкає Світлана з молодшими доньками трьох та десяти років, а також з мамою Наталією, знаходиться ближче до лінії фронту. Тут постійно лунають гучні вибухи. Навколо багато руйнацій, але жінка впевнена, що Господь береже її родину і саме в їх двір не прилетить.
Зараз на даний момент ми чуємо, коли йдуть виходи, і ми чуємо просто, куди, я знаю точно, що буде постріл не в нашу сторону. Ну, типу, або далі буде, або десь збоку. То що ну, ми вже тут більше року, півтора року ми тут знаходимося, ми вже вивчили, коли летить, то ми вже по звуку ми орієнтуємося, куди воно буде летіти.
Бабуся дівчаток Наталія категорично проти евакуації онучок. Вона впевнена, що у великому місті більш небезпечно. До того ж, каже жінка, родина тримає невеличке хазяйство, і діти звикли пити свіже козине молоко.
У нас мала приучена і, і снідать, і обідать, і вечерять, вона запиває молочком. Якщо вона виїде, хто їй буде це давати? І козяче молочко, а не те, що куплене, понімаєте? У нас те, що десь там щось бахкає, воно нас не лякає. Я просинаюся, допустим, я заснула, проснулася, я молюся, я молюся до Господа, я вращаюся. І перестає тихіше, тихіше, і перестає бомбить. У нас два рази ото тільки там трошечки повредило, а так ніде нічого.
Тому
Десятирічна Мирослава навчається онлайн. Попри те, що в Гуляйполі давно немає електрики, інтернет-зв'язок частіше є, то дівчинка дистанційно підключається до уроків і запевняє, що не боїться вибухів.
це завдання зрозуміло, діти?
Ні, я не боюся, це нормально. Не те, що, що там, допустим, у нас є один е, мальчик в школі, Саша Пурик, а в нього він сказав, що біля хати тільки що був прильот. І вони побігли в е, той в бомбове сховище. А нам, е, допустим, якщо ми там будемо, нам що, кожен день туди бігати, а ми, допустим, вдома, коли спимо, у нас все добре. Ми нікуди не вибігаємо.
Crazy, crazy about. About.
На вулиці, де мешкає родина, залишається близько двадцяти родин. Але окрім Філимоненків, дітей тут немає. Мама Світлана каже, що діти добре граються і вдвох.
Я пообіцяла, що ми виїжджаємо. Зараз збираємо речі і ну, з дня на день ми виїжджаємо. Ну, це примусове вивезення, я, я проти. Тому що за, за те, що, не дай Бог, десь кудись прилетить, туди, куди мене вивезуть, то ніхто за це не відповість. Зараз на даний момент відповідаю я.
Світлана – мати-одиначка, опора для неї її мати, пані Наталія, яка підкреслює, родина тримається за рахунок домашнього господарства.
Ну, все в нас є. У нас хазяйство є, консервація, я закрила багато, світу юночки закривали. Я понаготовляю все, вона приїде, позакручує. Так що у нас, у нас усе є, ми перезимуємо. Якби нас не трогали, І настав мир. Більше нічого не треба.
Втім, так чи інакше, найближчим часом Світлані з доньками доведеться виїхати. Наразі родина шукає тимчасовий прихисток у Запоріжжі. Як раніше повідомляли у військовій адміністрації, за потреби місто надає житло родинам з дітьми, а також харчування. За останній тиждень з прифронтових селищ Запорізької області евакуювали щонайменше двадцять дітей. Єва Міронова, Олександр Олійник для «Голосу Америки» із Запорізької області.